У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в селі Назірна відбувся бій між воїнами УПА та ен ка ве дистами. На жаль, наші герої зазнали поразки і були розстріляні. В той час мешканці населеного пункту Василині Мандрусяк було вісім. Вона згадує, що тоді, як і зараз, падав рясний дощ.
Приїхали анководисти і почали їх перекидати, ет, чисто шукати ще кулів, чи немає гранатів, перекидали та як худобу. Вони були ще накрили зверху їх мату таку, знаєте, а вони прийшли, зняли і почали глини кидати зразу на них. Так було мені вісім років, і я хлопців цих сюди возили. Одного так запам'ятала, жінка одна везла, то хлопець так у вишитій сорочці був, так голова була висіла і рука.
Відслідковував події того часу Богдан Дідич, він родом з Городенківщини. Тепер досліджує історію, зокрема боротьбу повстанців проти радянської влади, адже серед них був і його дядько.
Був такий постій у Назірні, вони спустилися з гір, і вони тут облаштувалися, тому що вони були, їх відправили чому? Із Карпат, із сотні. Тому що це були молоді хлопці, і їм говорили, що війна – це квітень місяць, це вже бої йшли на теренах Німеччини. Їм сказали, що ідіть, учіться, вступайте в інститути, вступайте в університети, і тоді несіть українську ідею.
Пан Богдан розповів, що першого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року повстанці спустилися з гір у село Назірна. Та совітам доповіли про це їхні агенти. Повстанці, аби врятувати село, вступили у бій і багато з них загинули. А через кілька днів на цьому ж місці встановили хрест, який згодом знищила влада.
Ці двадцять один хлопець, вони загинули. Ну, хто де загинув. Хоча коли почався цей бій, ен ка ве дисти сказали їм, що якщо ви не вийдете в чисте поле, значить ми спалимо все село. Спалимо повністю все село і знищимо всіх людей. Притягнули бронепоїзд із Чернівців. Літав тут літак, кукурузник так, літав над ними. І вони, ці хлопці, тут рядом такий був протитанковий рів, і вони вийшли в цей протитанковий рів і прийняли там оцей свій останній бій.
На початку дев'яностих рештки тіл повстанців вдалося ідентифікувати. Далі їх перепоховали у братській могилі на кладовищі села Назірна.
Спокон віків ми чомусь боремося за наше виживання, за наше існування, для, за державу, за кожне село. І у нас між двома селами, це безпосередньо Беззагайболем і Назірною, були хлопці з сусідніх сіл, які теж були незгідні з тодішньою владою і хотіли досягти кращого для своїх родичів, для своїх сімей. На жаль, так склалося, що вони загинули. Загинули двадцять один хлопець, який був в землянці.
Стало доброю традицією вшановувати пам'ять повстанців. Тепер мешканці населеного пункту ще згадують і воїнів сучасної російсько-української війни, які віддали своє життя у боротьбі за Україну. З Назірної Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».